Продовжуємо обирати неймовірну красу для наших неймовірних жінок, наших україночок. Так, хлопці, закликаю зараз, обов'язково телефонуйте і купуйте, даруйте своїм дівчатам такі красиві намиста, щоб підкреслювали їхню красу, піднімайте їм настрій, даруйте якісь такі дрібнички, так, тому що життя і так буремне, складне, а тут, як ніколи, ось такі прикраси будуть піднімати настрій вашій красуні, вашій другій половинці. А можливо, ви хочете мамі зробити якийсь сюрприз. Можливо, ви знаєте, що ваша мама обожнює прикраси, і такої ви ще в неї не бачили, тим більше, коли мова йде про рожеву, увага, бірюзу, бірюза рожева. Це настільки жіночно, це настільки красиво. Знаєте, одразу у мене, коли рожевий колір, я дивлюся, і в мене асоціація як Барбі, так? Подивіться, як красиво. Рожеве намисто, так, з пресованої бірюзи – це не лише чудовий аксесуар, а й вибір, саме виріб, що несе в собі особливе значення. Цей камінь завдяки своєму ніжному такому відтінку здатен додати вашому образу витонченості та жіночності. Намисто з рожевої бірюзи чудово пасуватиме до будь-якого гардеробу, від повсякденного до святкового. Його такий ніжний колір створює відчуття спокою, гармонії, а також буде підкреслювати вашу індивідуальність, мої красуні. Бірюза здавна вважається каменем, що приносить удачу, захищає від негативу та сприяє емоційному благополуччю. Рожевий відтінок додає до цих властивостей саме символіку кохання, співчуття, внутрішнього спокою. Таке намисто може стати вашим особистим оберегом. Так, шукаєте ідеальний подарунок, наприклад, для близької людини. Намисто з рожевої бірюзи – це чудовий вибір. Воно підійде як для молодої дівчини, так і для дорослої жінки, так, стане приємним сюрпризом, ну, на будь-яке свято абсолютно. Подивіться на цей певний блиск, так, пресована бірюза сприяє емоційному балансу, зменшує стрес, тривогу, нервозність, допомагає знайти внутрішній спокій та гармонію. В народній медицині бірюзі приписують позитивний вплив на імунну систему, зір, роботу серця, легенів, шлунково-кишкового тракту, щитовидної залози. Вважається, що вона допомагає при безсонні та головному болю. Дехто вірить, що бірюза приваблює грошові кошти та збільшує достаток. Тому увага, якщо ви зараз плануєте, так, можливо, змінити роботу, почати більше заробляти. Ой, яка класна у нас тут застібка, карабінчик іде. Зараз я вам її теж, дівчатка, якраз розщібну, продемонструю. Дивіться, застібочка іде у нас карабін. Так, зараз під...
Так, не бачу, застібочка щось тікає. Ага. Дивіться, застібочка у нас ось іде карабінчик. Зараз спіймаємо її. Так. Спіймаємо, ми ловимо тут, пане режисер, ловимо застібку, карабінчик. Хочеться продемонструвати нашим красуням абсолютно все. Як ви вже помітили, от намисто, мені подобається, що воно, бачите, отут ніби як в одному намисті об'єднано три намиста, і вони як переплетені. Подивіться, як це красиво, навіть до Ай-яй-яй-яй-яй, 599, ну гріх вже не взяти, дівчата. 599 гривень за намисто, за рожева, пресована бірюза. Боже, із блакитним, подивіться, як красиво, наскільки рожевий одразу омолоджує, освіжає, піднімає настрій. Ви подивіться на цю красу. Ну, закохує в себе, погодьтеся, це намисто закохує в себе з першого погляду. Не забувайте називати код товару, так, 449. Довжина у нас 50 сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач, але довжина вже прекрасна. Ось насправді все мені от достатньо цієї довжини, але ну, у кожного свої, так, є уподобання. За потреби ми покладемо вам подовжувач, кажіть, якщо він потрібен. Наголошую на тому, що оператори кол-центру завжди, завжди будуть дослухатися, так, якщо ви попросите, вони вам покладуть. А ще хотіла, бачите, як на блакитному просто. От навіть якщо у вас однотонна буде футболочка якась, подивіться, як просто на блакитному буде виглядати, так, от якщо ви просто на тканинку одягаєте, на футболочку якусь, або у вас, можливо, сукня улюблена така теж в квіточку. Подивіться, як красиво на контрасті, на блакитному йде рожевий. Ну, а на тілі то взагалі просто щось неймовірне, дівчатка. Краса, краса, шик, блиск, краса. Все поєднано в цьому намисті. І вартість сьогодні, і колір, так, і саме магічні властивості. Надзвичайне намисто. І надзвичайна вартість. І не забувайте про те, що доставочку ми сплачуємо за вас, мої любі. Це суттєво економить вашу покупку, як не крути, з якого боку не підійди, як не подивися. Ну, кожна намистинка, по-перше, так як це бірюза, так, от, хоч воно рожевого кольору, але ви бачили, так, оце вкраплення йде, саме ось ці такі прожилочки, бірюзи, боже, ну це щось неймовірне. Як не закохатися в цю рожеву зефірку, я б навіть так сказала. Подивіться, як рожева зефірка. Ось так красиво воно виглядає в житті. Дівчатка, ви коли побачите його в житті, от прийде вам посилочка, відкриєте, ви зрозумієте, що в житті воно навіть перевершує себе, тому що коли я дивлюсь на екрані, мені воно не настільки там прекрасно, як коли я дивлюся на нього в житті. І цей певний блиск присутній тут. Абсолютно все поєдналося в цій, ну, тут суцільна гармонія, так, в бірюзі.
На жаль, так, я розумію, три пропозиції тільки лишається, мої любі. Там зараз зайшло у нас багато дзвоників, тому поспішіть, можливо, у когось зірвався дзвоник, щоб ви встигли вихопити цю неймовірну красу. А ми будемо рухатися далі.